Задача. Рівносторонній трикутник А Б С та рівнобедрений трикутник А С Д, в якому А С дорівнює Д С, ось тут позначено рівні сторони, і кут А С Д дорівнює сорок градусів, кут при вершині рівнобедреного трикутника, лежать в одній площині. Установіть відповідність між кутом один чотири та його градусною мірою А Д. Тобто це завдання на відповідність. Спочатку знайдемо кут А Б С. Оскільки трикутник А Б С рівносторонній, то всі кути в нього по шістдесят градусів. А отже, тут однозначно шістдесят градусів і відповідь В. Тепер знайдемо кут А Д С. За теоремою про суму кутів трикутника кут С А Д плюс кут А Д С плюс кут А С Д в сумі дорівнює сто вісімдесят градусів. Оскільки е, кути при основі рівнобедреного трикутника є рівними, то два кута А Д С плюс сорок градусів дорівнює сто вісімдесят градусів. Звідси два кути А Д С дорівнює сто сорок градусів, і кут А Д С дорівнює сто сорок градусів поділити навпіл, тобто сімдесят градусів. Отже, кут А Д С дорівнює сімдесят градусів і відповідь Д. Кут між прямими А Б і А Д. Розглянемо, подовжимо сторони А Б і А Д. Кут між прямими – це найменший з кутів, утворених при перетині цих прямих. У нас при перетині двох прямих утворюються чотири кути по два вертикальних. І тут зрозуміло, що найменшим кутом буде саме ось такий кут. Чому? Тому що кут А, кут С А Д і кут А Д С вони рівні по сімдесят градусів. Кут Б А С дорівнює шістдесят градусів, як кут рівностороннього трикутника. Отже, Б, кут Б А Д дорівнює шістдесят градусів плюс сімдесят градусів буде сто тридцять градусів. А відповідно кут між прямими <clears throat> це суміжний з цим кутом, і тому кут між прямими дорівнює сто вісімдесят градусів мінус сто тридцять градусів. вісімдесят мінус тридцять буде п'ятдесят градусів. І це відповідь Б. Тепер кут між бісектрисами кутів Б А С і С А Д. А проведемо бісектрису кута Б А С. Тут я приберу трошки. Бісектриса ділить кут навпіл. І С А Д, бісектриса кут ділить навпіл. Ось. І оскільки весь кут Б А С шістдесят, то бісектриса розділила його на кути по тридцять градусів. І ось такий кут тридцять градусів. А оскільки кут С А Д дорівнює сімдесят градусів, то бісектриса розділила його на кути по тридцять п'ять градусів. І ось такий кут тридцять п'ять градусів. Ну тут також тридцять п'ять і тут також тридцять. І тепер кут між бісектрисами дорівнює тридцять градусів плюс тридцять п'ять градусів. І це дорівнює шістдесят п'ять градусів. Отже, це відповідь Г.